Подалі від цивілізації, ближче до незайманої природи. На Прикарпатті створюють перше екологічне поселення. Майже 30 гектарів землі у гірському селі Лолин. Саме тут планують жити відчайдухи.
Люди живуть в екобудинках, вони їх будують, вони будують єдиний такий простір, чистий. Вони, звичайно, живуть без пластику, без синтетичних засобів. Вони в основному займаються сільським господарством, підбирають собі, скажімо, вирощувати малину, спеціалізуються на малині.
Місце вибрали не випадково. Мальовничі полонини ще не обжиті людьми і знаходяться майже за 200 кілометрів від відомих прикарпатських курортів. Сільська рада поки не проти, та останнє слово за громадою.
І якщо вони захотіли поселитись, тоді буде розмова, їхній план, як це буде, що вони громаді віддадуть. Тоді розмова із громадою, громадські слухання, рішення сесії сільської ради.
Селяни про потенційне екологічне поселення знають, новим сусідам раді. І навіть вже допомагають, самі підвозять дрова.
І буде для людей робота буде. Люди будуть брати сир, молоко, сметану, будуть мати гроші, прибуток буде для людей.
Полонина, куди звідусіль з'їхалися природолюби на іншому кінці села. Тут потенційні екопоселенці знайомляться між собою та з майбутніми сусідами. Ось це молоде подружжя приїхало зі столиці, теж шукають гармонію з природою.
Переполненная часть своего организма, которая требует чего-то еще. И вот как раз Или переполненная.
Или переполненная.
И как раз вот для того, чтобы дополнить ту вторую часть, которая ну, находится в пустом состоянии, вы уезжаете для того, чтобы приблизиться ближе к земле.
За кілька метрів від наметів відпочивальників макет першої екохатини. Дмитро її дизайнер, хоча ще кілька місяців тому був оператором на одеському телебаченні. Збудувати таке житло, каже хлопець, можна за тиждень, майже задарма, а простояти екохатина може десятиріччя. Єдине, чого боїться, то це надмірної вологи, те саме стосується інтер'єру. Загалом у прикарпатському екопоселенні планують збудувати майже 200 будинків. Хатинки обіцяють звести за літо, аби на полонині перебути зиму. Світлана Маленюк, Лариса Фриїшин, Василь Пилипів, Владислав Петриченко, телеканал 402.